Спілкування з однією людиною можна замінити на спілкування з іншою людиною. Спілкування з Богом ніщо не замінить. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» звернемо увагу на важливість молитви як засіб спілкування з Богом. Старозавітня книга «Пісня над піснями», що написана царем Соломоном, є історією прекрасної любові молодого царя, який залишає царські покої і вирушає в поле, щоби зустрітися з молодою дівчиною, прекрасною селянкою з довгим волоссям. Соломон пише: «Зранку підемо до виноградників, побачимо, чи вже розпускається виноград, чи з'являються на виноградних лозах квіточки, чи зацвіли гранатові дерева. Там я обдарую тебе своїм коханням». Символічно пісня над піснями Соломона – це історія любові Христа, царя царів, який одного разу залишив свої царські палаци на небесах, став людиною і прийшов у цей світ, щоби зустрітися з людиною, засудженою на тяжке життя у гріху і розрусі, і звільнити її. І ось він зустрічає нас, грішних, нещасних, пригнічених, і своєю любов'ю знову робить спадкоємцями вічних осель. Тепер нам, можливо, вдасться краще зрозуміти вірш, що ми зачитали з 7 розділу книги «Пісні пісень». Зранку підемо до виноградників, побачимо, чи вже розпускається виноград, чи з'являються на виноградних лозах квіточки, чи зацвіли гранатові дерева, там я обдарую тебе своїм коханням. У такий романтичний спосіб Ісус запрошує шукати Його щоденно, починаючи від самого ранку. Мудрий Соломон у цьому вірші викладає суть християнського життя і процес його освячення. Зрештою, що таке християнство, якщо не прекрасне життя у щоденному спілкуванні з Господом? Зранку підемо до виноградників, лунає запрошення Ісуса. Християнин, який щодня не виділяє часу для спілкування з Ісусом наодинці, і який не навчився відчувати Його присутності у повсякденних справах, ніколи не побачить справжніх плодів перебування Святого Духа у своєму житті. Він може сфальсифікувати їх власними руками, імітувати своїми людськими зусиллями і фальшивим моралізаторством. Справжні ж плоди з'являються лише у житті тих, хто привчає себе вставати зранку, щоби піти у виноградники.
У молитві ми відкриваємо серце Богові як другу. Це потрібно не тому, що Бог не знає нас, а щоб допомогти нам прийняти Його. Молитва наближує не Бога до нас, а нас до Бога. Виконуючи свої щоденні обов'язки, моліться на самоті якомога частіше, відкривайте своє серце перед Богом. Саме так Енох ходив з Богом. Ці непомітні молитви, немов дорогоцінний фіміам, підноситься до престолу благодаті. Сатана не може перемогти людину, серце якої перебуває з Богом. Освячення означає вміння щоденно спілкуватися з Ісусом, прагнучи, щоби Святий Дух перетворив нашу гріховну волю, аби ми могли перемогти гріх. Подякуємо Богові за прекрасну надію. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти запрошуєш нас на зустріч з собою. Допоможи нам щодня, щоранку виділяти час для спілкування з Тобою, адже ми дуже добре розуміємо, що ми можемо отримати від Тебе заряд енергії на цілий день. Допоможи, Господи, нам пам'ятати, що Ти є наша сила і Ти є наша надія. Дякуємо Тобі за те, що Ти постійно нам нагадуєш про це. Амінь. Дорогі друзі, виділяйте щодня певний час для того, щоб побути з Ісусом наодинці. Прочитайте хоча б один розділ з Біблії, помоліться, перш ніж братися за щоденні справи.